Війна Росії проти України розпочалась не 3 роки тому, а 11 з окупації Криму.
26 лютого 2014 року в Сімферополі поруч з приміщенням Верховної Ради Автономної Республіки Крим пройшов багатотисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності України та проти проведення позачергового засідання Верховної Ради Автономної Республіки Крим. На засіданні, за задумкою окупантів, мало б ухвалитися рішення, що просувало так званий вихід Криму із складу України. Багатотисячний мітинг українських та кримськотатарських активістів зірвав сценарій РФ з уявної легітимізації рішення про окупацію Кримського півострова.
26 лютого – це день, який покликаний згадати та вшанувати відвагу та нескореність тисяч жителів Кримського півострову, які в цей день у 2014 році вийшли у Сімферополі на мітинг задля підтримки територіальної цілісності України.
У 2020 році президент України Володимир Зеленський видав указ номер 58, яким встановив 26 лютого днем спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Україна відновить контроль над Кримом, щоб відновити мир і гідність.
Російська Федерація системно руйнує та грабує культурну спадщину в Криму.
Освіта українською повністю знищена в Криму окупаційною стороною. Українська ідентичність спеціально стирається.
Після перемоги України Росія повинна виплатити репарації на відновлення України.
Українці єдині у бажанні деокупації Криму. Звільнення Криму можливе, коли ми будемо єдині.
Будь-які територіальні поступки державі-агресорці, зокрема щодо Криму, неприпустимі.
Крим – це невіддільна частина території України у межах її міжнародно визнаних кордонів.
Жити в окупації – це не злочин, а травма. Громадяни України під окупацією – це заручники і жертви режиму.
Російська Федерація перетворила окупований Крим на військову базу, а цивільне населення використовує як живий щит та гарматне м'ясо, незаконно мобілізуючи українських громадян на війну.
Кримськотатарська мова та культура – невіддільна частина культурної спадщини України, яку ми прагнемо берегти та розвивати.
Закликаємо жителів Криму не співпрацювати з російською армією та окупаційними адміністраціями, щоб не стати співучасниками злочинів окупаційного режиму Російської Федерації.
Після деокупації Крим перетвориться на економічно привабливий регіон, що передбачатиме залучення міжнародних інвестицій.
Історія знає приклади. Коли тимчасові окупації закінчилися поразкою агресора, а відповідно і відновленням справедливості, свободи та гідності пригноблених народів, так обов'язково буде і з Кримом, який був, є і буде частиною України.